Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ще за Житомирську область кажуть, що можуть піти з Білорусі. Дякую. Ми, здається, вже дивилися це питання. Ну, давайте подивимося ще раз до кінця літа, так? Хто бажає, поділіться, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи будуть наступати з Білорусі на Житомирську область. Житомирська область, чи будуть наступати? Так, більше будуть залякувати, але залякувати будуть активністю у повітряному просторі. Мені йде як багато руху у повітрі, і це буде лякати. Тобто є плани а, залякувати великою активністю у повітрі. Конкретно, якщо дивитися просто, що будуть рухатися типу там з території, цього я не бачу. Не бачу, ну, тут іде обман, ілюзія і енергія супротиву. Тобто вони знають, що їх будуть стримувати, так, і ресурсів на той наступ там нема. Ось, тут є домовленість, знаєте, маніпулювати і давати ось таку не зовсім правильну інформацію, чесно, так. Давайте тут подивимося, чи будуть наступати, так? З Білорусі на Житомир. Мрії якісь, можливо, є. Ну, ось дивіться, мені а, на іншій колоді те ж саме іде, що планується масова активність по повітрю. Тут більше масова якась активність по повітряному шляху. Ось це так. Чи будуть вони рухатися? Енергія супротиву а, іде. Ось, але ресурсів, щоб рухатися так і наступати на Житомирську область, не вистачає ресурсів. Тобто все, що вони там планують, вони знають, що їх там зустрінуть, і йде така ілюзія, так, починають замилювати очі, так, лякати. Тобто це така довгограюча історія. Багато тут брехні у тому всьому. Зараз, як наче йде накопичення ресурсів, ситуація в такому підвішеному стані. До кінця літа ще буде велика активність по повітрю. Тобто ці декілька місяців треба бути досить уважними, тому що активність у повітряному просторі, вона може зрости. І провокації можуть бути більш активніші, так, і більш жорстокіші, скажімо так. Тому, будь ласочка, ми з вами повинні реагувати на тривоги. Якісь диверсії Житомирська область можливі, тобто там якісь можуть бути моменти, але це не наступ.